Друзяки, всім привіт! Ми сьогодні зайшли в Ukraine Mobile, це гра про твою кохану Україну на твій смартфон або планшет, як в моєму випадку. І я нарешті таки потрапив в банду, і сьогодні планується якийсь, е, як би то сказати, коротше, якась двіжуха, мене взяли з собою, хоч я і, получається, хто, нова, не новачок, а як рядовий в цих всіх кругах. Коротше, будемо грати в Counter-Strike, я так розумію. Наскільки я викупив взагалі ситуацію, ми хочемо закласти якусь бомбу, має з'їхатися поліція, цю бомбу будуть розміновувати і так далі. І ми, по ідеї, повинні зараз зібратися на сімнадцять сорок п'ять. Зараз якраз таки сімнадцять сорок п'ять, а в вісімнадцять ми вже виріш... вирушимо на наше завдання. Так, всі у стрій, нам кажуть зібратися в стрій. Так, ідемо, йдемо, йдемо. Що тут взагалі буде зараз? У нас по постройка. Так, стаємо. Дири заліпілі. Нормальний стрій зробили. А що це в нас не нормальний стрій? Чи що? Як нам стати? У мене, до речі, скін помінявся, я взагалі. Для початку делаємо десять присідань. <laughs> Нафіга? А на що? Пацан, ти що, гониш? Ху, здоров, можна в стрій. <laughs> Так, все, базару нема. Так, ну у нас тут уже нормальна кількість зібралася пацанів вообще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім людей. І один оцей командир з базукою. А, то там ще диви, скільки народу біжить. І ми всі строїмося, ви поняли? Мої умнічки, ай. <laughs> Молодці. Так, чуваче, давай розкидуй цей. Е, вообще, що ми тут і чим ми займатися будемо? Диви, скільки нас тут зібралося. Оце щас буде двіжуха, мені аж страшно. Перекличка. Олександр є. <laughs> Назар є. <laughs> Маркіян є. Мой пьосик. Да, ні, плюс. Я не хочу в Д С. Мінус, плюс. <laughs> Ми з алкашом вже в Д С. Добрий день. Це хто прийшов? А ось якийсь чувак. Так, що ми видвигаємося на наше діло, чи що ми робимо? Куда ти стало? <laughs> Так, чуваки, відразу хочу попередити, що я ніякому разі не бойова одиниця. У мене все, що є із зброї, це клюшка, поняли? Я чисто камера, я буду фоткати. Запечатлю момент, так би мовити, в історію. Стрій всі швиденько. Я боюсь. Робіть гарний стрій. Та чим він, блін, не гарний, я понять не можу. У нас вже перекличка. Кличко, злізь. Що таке? Гарний стрій. Базару. Та я стою, алло. <laughs> Ох ти, йо-моє. О, а що сталося? Ем, єма. Хтось розбився. Машина взірвалася. <laughs> Це що за... А нічого, щось случилось. Що відбувається? Подиви, пацани тупо перед таким відповідальним завданням <laughs> просто кидаються. Не то, щоб я сумнівався в своїх колегах, але в такому стані я що то сумніваюся, що у нас що-то получиться. Жека! А хто це каже? А ось о. Що? Коли кудись йдем, я за рулем. Ок? Ні. <laughs> Ок, ок. Гарний стрій зробіть. Та що ж таке? Без ям. Це не ями. Ой, дир. Да, точно, це дирки. Так, а як мені? О, я не можу, блін, по-людськи стати. Так, то що, ми нормально стали чи ні? Я не можу поняти. Каже, зайдіть в Дискорд. Чел пише, а так можна? А як? Ой, у мене нема Д С. Рома ближче. Та що ж таке відбувається, коли ми вже почнемо? Строй. То ми вже ж построїлись. Як? Негайно.
Ой, Рому набили. <laughs> Строй, мені вийти тоді треба. Що відбу... Кого б'ють? Чого його луплять? Угомонились. Ой. Е, а мене за що? Чого происходить? В мене рука дрогнула, Роман під гарячу руку попав. Судорога хапнула. Базару. Я тут думаю, чого вони всі тут побиті ходять? Судороги хапають, йо-моє. А чого вони лупляться, я не можу поняти. Салют, Віра. Так, ми, по ідеї, зараз повинні зібратися і відправитися кудись, поїхати всім оцим, всією цією бандою до інших банд кримінальних, зібратися разом. Оце буде вже цікаво подивитися. Рома, в строй стань. Що ж цей Ромка ніяк не угомониться, не можуть його поставити. Тіна, можна спитати? І засумував, бо йому не відповіли, чи можна спитати, чи ні. <laughs> Жека. Що? Бігом Ауді прогрівати. Не можу, строй. <laughs> Тіна, Жека, Тіна, Тіна, я спитати. Угомонились всі. Починаємо. Так, що ми нарешті будемо кудись уже їхати нарешті? Телефон в кишені, телефон в руці, іде гудок. Так, комусь дзвонять. Доброго дня, як ваші справи? Не хотіли б до мене приїхати гроші заробити? Гарна ідея є для заробітку. Беріть свій склад і газуйте до мене, я вас чекатиму. До побачення. Все, аля улю. Так, добре, дивіться. Зараз приїдуть інші люди до нас, прошу вас вести себе адекватно. <laughs> Ну тут така задача со, со зв'язочкою. Та не приймати провокації, які можуть бути від них. Опа, даже мені і Зентіксу, всім ясно, особливо вам. <laughs> Чай буде? Нащо нам чай? Кохве. Буде, буде після закінчення. То мені зарплату дали шість тисяч п'ятсот, халява. Опаньки, тоді живемо. Тіна, мені чорний без цукру. Строй стань. Мона питання. Питання всі пізніше. Строй. Срочно. Строй. Мені аж жалко цього Рому, його набили, на питання його не відповідають. Розказую чуть-чуть вам, що саме там буде. Ми заложуємо вибухівку в Т С Н. Опа, а на що я підписався? Подождіть. <laughs> Я, я, я не думав, що ну настільки все буде. Я думав, мерії. Ура! Ні, ну Рома в натурі якийсь одаренний пацан. Там С Б У, М В С приїжджають, починають виходити з нами на зв'язок. Опа, хтось ще ось до нас приїхав, якісь серйозні чуваки. О, їдуть, одесіки. Та, коротше, банда з Одеси якась. Привітики. Так, а нас тепер подивись скільки. Нас тепер подивилось, скільки народу. Правда, неудобно. О, отако від першого лиця можна дивитися. Стоїмо, все, кайф. Максим з авто. Прийдемо в дім, щоб було краще. А що, нам стояти просто чи що? Я так поняв, боси пішли говорити про наші справи, а ми стоїмо тут ось собі. <laughs> Правда, я як баран стою ще й спиною. <laughs> Вони куди? Бігом. О, прийшли, вони повернулись. Усі в дім. <laughs> Диви, скільки народу. Ну, let's go, let's go. Ой, то тут щось в домі і місця так мало. Присідайте усі. Сідайте на диван. Я не можу. Усі на диван. До Назарчика не сідати, <laughs> він диван не витримає. Хто такий Назарчик? Доброго вечора усім. Я вас усіх тут зібрала, тому що є у нас ідея. Як заробити гроші. Як скажете, хочете заробити? Так, так, да. Леві Акерман закінчив пити чай. Добре, хочете дізнатися, яким дивом? Так, да, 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 да. Зентекс, іди візьми план дій на столі в кабінеті. Віра, ти йди візьми вибухів. Опа. Прийняла.
І пошурував. Віталій Клітченко потягнувся до стола та взяв план дій. План дій в руці. О. Вкратком я розказую. Ми плануємо заложити бомбу в ЗМІ. <clears throat> Віталій Клітченко передав план дій людині навпроти. Опа. Тіна Кондосенко взяла план дії в людини напроти. План дії в руці. Легким рухом розложила план дії на столі. Так, дивимося на стіл, я так розумію. Ми разом приїжджаємо та беремо заручників. Залажуємо бомбу та дзвонимо до департаменту через заручників. І просимо викуп. Вибухівка в руках. Куда її? Вони нам ці гроші привозять, та ми просимо авто та зелений коридор. Це Тіна каже, якщо що. Нам дадуть гроші, та ми розділимо між собою. Мені просто потрібна ваша допомога. Віра, положиш вибухівку в багажник.
Добре.
Ви усі зрозуміли? Так, да, так, так. Намагаюся щось сказати. Понабираємо зброї. А я не знаю, чи мені видадуть взагалі зброю. Я не того трохи рангу, щоб її брати, бо я пробував. Мені написало, що мені потрібно підвищення. Там аж третій ранг треба, щоб брати пушки з цього складу. Ну нічого, в мене є ось о... <laughs> клюшка. Та я думаю, буде нормально. Так, я думаю, що першим ділом я хочу взяти десь тачку, бо я якщо зараз залишуся без машини і не встигну її собі отримати, їдь, щоб обрати транспорт. А ну давай. А, все, я можу взяти. Чи не можу? Я не можу на ньому їхати, да? Походу, ні. Ну ладно, попробую підскочити до когось в тачку. Усі стрій. Так, тут зібралися якісь боси мафій, <laughs> і нас знову строять в стрій. Так, зараз усі й- їдемо по маски. У мене є, у мене нема. <laughs> Я беру авто, Назар бере авто. Діма бере авто. Так, взяли геліка. Назар, авто положи. Зентух, береш авто. Ой. <laughs> А. Так, і що у нас два геліка? А, то там воно, дивись, скільки тачок куча. І що? Нам грузитися чи що нам робить? Ну всі туди побігли чогось. Бабельський теж береш авто.
Мені брати?
Хтось там питає. А куди всі? По авто. Так, подождіть мене. <laughs> По авто, мене забули. Так, а до кого мені сісти? Я не знаю, я сяду просто в рандомну якусь машину, яка є. Ой, а чо я за рулем? Ні, подожди. Вибачаюсь. Мде. <laughs> Боже, сядь уже. Ми не можемо в машини загрузитися. Диви, скільки в нас геліків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім геліків. В гелік, в гелік. Так, що ми вже поїдемо, чи що ми тут робимо? Я не понімаю. Go. Так, все, погнали, короче. <laughs> Не будемо ми їх чекати, ми собі шуруємо, лупимо. У нас, дивися, тачка даже без номерів, ми вообще, короче, бандоси конкретні. Ми їдемо лютейшою колоною здоровенною. Так, ми доженемо ті геліки, щоб був красивий кадр. Офігеть, улёт, я вже просто чекаю, не дочекаюся. Дивись, скільки тачок. Так, це ми їдемо, получається, до Т С Н, я так розумію. Чуваки, поки в мене є можливість, я вам розповідаю, те, що якщо ви хочете почати грати в Ukraine Mobile, то переходьте по посиланню в описі, яке є під відео, переходьте на головний сайт гри, там все розповідається, як встановити, як зайти, і саме найголовніше, коли ви зареєструєтесь в грі, заходите ось сюди в меню, і тут є використати промокод, і ви вводите ввести промокод, і використовуєте промокод Kent. Він вам дасть стартове бабло, і ви з кайфом стартанете в Києві. Так, ми кудись тим часом приїхали. А, ми приїхали по маски, окей. А я не можу вийти. О, все, я покинув автомобіль. Купую в магазині, в магазині. Так, а тут в магазині просто маски продаються, ніфіга собі. Так, і де в нас тут маска? Ось все є, п'ятсот гривень. Давай сюди.
Так, ми всі закупилися масками, тепер питання, як цю маску одягнути. Блін, тут все зайнято. Короче, оце я ось сяду тепер. А, у мене в інвентарі маска, я її просто ось використати. Все, я так розумію, дістав маску. Да, я по ідеї одягнув маску. Одягаємо маски. Так, ну я одягнув, я все, я готовий. Зброя готова, маска готова, маска на обличчя. Дістав маску. О, щас почнеться, походу, якась лютейша заруба. Диви просто, як ми в ряд стоїмо, кайфово. Диви, скільки тачок. Пістолет готовий, перезарядив зброю на бойові набої. Тут брнаута дає. Молодий Женя Кучма, я заряжений. <laughs> Зброя в кобурі. Так, що ми виїжджаємо, що ми робимо? Так, все, ми готові, починаємо рухатись далі. Ми якраз таки з Тіною, яка всім руководить, так що ми будемо першими прямо на цьому всьому дійстві. Так, а ось ми, походу, сюди залітаємо. Фракційний транспорт, організація один плюс один. Так, ми приїхали. Диви, ми усі вже на базі. Ми вигружаємося, що робити? Перекриваємо вхід. <laughs> Тіна маску. Боже, візьму хоч клюшку в руках, а то я як придурок сюди прийшов на перестрілку. <laughs> Усі в офіс, усі в офіс. Залітаємо дивитися, що там вообще. Офіс, let's go. Ох ти тут народу, йо-майо. Диви, Джон Маріно стоїть. <laughs> Руки вверх. <laughs> Диви, він один стоїть, просто тут така банда вирвалась. О, руки підняв. <laughs> Що, вибити тобі зуби? Руки вверх, тут теракт щас буде. Поняв базару. Не надо, дядя. <laughs> Стояти працює невидимка. Бідний Джон, здоров. Що тут відбувається? Тут теракт. А, ну понятно все стало, в принципі, да. Спасибо за інформування. Тому ти в заручниках. Оглянути офіс. <laughs> Вибухівка в руках. О, началось. Так, а що тут в офісі взагалі є? Чекай, тут якась кімнатка з одягом. Тут у нас компи стоять, ти поняв, для написання сюжету новин. Роман Коваль, чисто. Що, один тільки охоронець? <laughs> Бідний пацан. Не стріляти, не стріляти. Чого вони вообще стріляють, я не пойму. Розбийтесь по території. Я розбитий, я тут на... Ось, <laughs> чувак на диванчику просто всівся і сидить. Я отут буду стерегти вазон. <laughs> Закрийте його в товчку. <laughs> Сюди йди. Так, я так розумію, що охоронця ведуть в туалет. Ща буде жарко тут. Сюди йди. Джончик, тут люди не шуткують, ти давай якось там соображай уже момент. Ой, хтось ліг спати вообще. Назар і Аня вийшли, бомба в мене. Можна передати привіт. <laughs> Здорово, Олег Імпрезо. Ти попав у відео. Заберіть на, у нього рацію. Я тобі сказав, телефон. Все заберіть. Так, з охранником, короче, там розбираються, поняли? <laughs> Зараз у нього відберуть телефон і почнуть, по ідеї, дзвонити, казати за викуп. Так, Олег Імпрезо хоче передати вам всім привіта, чи комусь хоче передати привіта. Передаю привіт Дем'яну і Володимиру. <laughs> Вам, коротше кажучи, привіт. Так, у, у нього, у охоронця забрали телефон. Так, а де ж той охоронець? <laughs> Де у тебе рація? Говори, кажи, бо будуть вибиті зуби. <laughs> На поясі висить. Рація висить на тактичному поясі. Не рухатися. Легким рухом зірвав рацію з тактичного поясу людини навпроти. Так, у нього відібрали рацію. Походу, ми зараз будемо говорити за викуп. Чи зелений коридор, наскільки я пам'ятаю. Що з рацією делать?
Я бачу, ми тут всі солідно підготувалися, розумієте, до цієї всієї двіжухи. Поставили вибухівку так. Тут, походу, будуть вибухівку ставити, уже поставили, точніше. Так, ми встановили бабахи. Що тут відбувається? А де той охоронець? О, поняв, його пустили, короче. <laughs> На того, того охоронця пустили, блін. М В С за мною. Пішов, зубастік, а я повідомлю, М В С за мною. Хто такий М В С? А що тут на вулиці взагалі робиться, цікаво? Так, ну поки що нічого, ніхто до нас такий серйозний не приїхав. Киш, ладно. <laughs> Тікай. Так, у когось там рація, почекай. А, я поняв, вони ще досі допитують у цього чувака. Вони просто його перевели з туалета. Слухай мене уважно, у тебе рацію забрали? Да. <laughs> Принести рацію М В С. А в кого рація? Жди тоді. <laughs> Рацію його сюди. Твоя рація у мене. Так, Тіна бере рацію в руки. Зажала кнопку на рацію. Що говорити? <laughs> А, він буде говорити. Я думав, це буде Тіна говорити. Офіс Т С Н було захоплено, у нас є заложники, у вас є година. У вас є година, щоб приїхати сюди. Якщо ви хочете, щоб усі ці заручники залишилися живими, я виставляю свої вимоги. Зелений коридор, транспорт, викуп. Це все? Ні. <laughs> Це має бути в районі години, бо ми увімкнемо бомбу. Якщо через годину зі мною ніхто не зв'яжеться, ми по одному будемо вбивати заложників. Ой, Тіна, так у нас всього один заложник. <laughs> Два. Поняв, тихо. А де в нас другий заложник? Я щось не бачив другого цього заручника. Подожди, там взяв пляшку спірта, це що вообще за діла, я не поняв. Спірт в руці. Так, а що це тут відбувається? Диви, побігли <laughs> зразу звідси. Все. Обшукати офіс та забрати все цінне. Все, чуваки пішли. <laughs> Обалденно. Мені подобається, що там в чаті пишеться воно. Денис Фейм взяв спирт у людини навпроти, почав пити спирт. Вообще просто чуваки сидять <laughs> і бухають. Договір на один мільйон на столі. Ніфіга собі вони там понаходили бабла. Як ти, бортик? Що значить борт? Що не говориш? Можу дати бутилку. Не треба. Так, вони знайшли якісь документи. Там щось ото тіп писав, що він знайшов якийсь контракт на мільйон. Там воно чуваки стоять в туалеті, закрилися і тупо розливають спірт. <laughs> Говори, кажу. Тут допитують цього бідного охоронця. <laughs> Що казати? <laughs> Як діла, я сказала, а ти не відповідаєш. Язик відсох. Нормально у вас справи. Короче, я поняв, вони з ним спілкуються, тут а що взагалі робиться? Ми просто повністю захопили офіс Т С Н. Так, а що тут? На вулиці хтось взагалі приїжджає до нас чи ні, викуп нам робити? О, нам у нас усі машинки попропадали. Під час обшуку було знайдено телефон, гаманець та ключі. <laughs> Прикинь. Так, а що тут робиться? А тут у нас нікого немає. Діма Мерседес дав по затилиці <laughs> людині навпроти. Телефон та гаманець і ключ в тумбі. Коротше, повним ходом ідуть обшуки офіса, повним ходом допитують цього бідного охоронця. Цікаво, чи за годину до нас взагалі приїдуть якісь люди на цю всю двіжуху. Тіна, куди його? Сів, дав з кулака по животу. Посадили опять цього Джона. Вийшли всі. Щось бачу, що вони не хочуть тебе забирати. Очікуйте. Сім'я є? <laughs> Сім'я. Побрили? Угу. А за що? Я так хотів. <laughs> Розказуй мені ваші лігаві штучки. Звідки смілость така? Я зараз буду ногами ізбивати. Легава жизнь скучна. <laughs> Вони просто його щемлять там поту.
Не ваше діло. Начав ізбивати ногами мента, поняв. Базару нема. Так а що, їдуть взагалі по нього чи не їдуть? Дайте мені покинути пространство, будь ласка. Ладно, мене не випускають, ну буду тут стояти. Так, а що там відбувається? Дайте мені покинути пространство. Діма Мерседес чув? Там кричать, що лігаві приїхали. Тіна, <laughs> там бінти. <laughs> Так, походу, хто-то приїхав. Не виходити на вулицю. А так хотілося подивитися взагалі, що там. Не виходити. А я би вийшов, подивився. Маски всім одягнути маски. Там менти. <laughs> Так, і що ми будемо робити з цим? Так, я би все ж глянув обстановочку, що тут робиться. О, тут поліція, диви, тут армія вообще приїхала. Тут БТРи. Що відбувається? ес бе у, ем ве ес та зе ес у вже примчались на місце теракту. Диви, скільки тут народу поприїжджало. Зараз чекаємо деталі. Фіга, там бурнаута дають на БТРчику. <laughs> Старший хто? Не я. Виходіть на переговори. Я тут за головну, то я зв'язувалась з вами та виставляла умови. Зараз будуть переговори, по новинам пишуть. Уточнити потрібно декілька вимог. Зелений коридор, транспорт та викуп. Виходи, чого ти боїшся. Всередині заручники є. А, дивися, там воно репортери стоять, ти поняв? Скільки заручників є? Я вийшла, я вийшла, не ляпай там. Один невірний рух і погано заручникам. Двоє є. Диви, а там реально репортери стоять. Це вообще прикол. Вони живі, живіші всіх. Скільки вам коштів потрібно, щоб ви звільнили офіс? Я хочу двісті тисяч гривень. Це ми за двісті штук оце все зробили? Ти що, гониш? Дайте нам п'ять хвилин на роздуми. Диви, там воно репортери вже підходять. <laughs> Добре, я даю п'ять хвилин, зв'яжетесь по департаменту. Все, всім пока. <laughs> Прикол просто якийсь. Так, ну все, чекаємо тоді, получається, чи дадуть нам викуп. Блін, двісті штук гривень, двісті тисяч, всього лиш. Ми оце скільки всього зробили заради цих двохсот тисяч. <laughs> Терористи зайшли назад у офіс, чекаємо, що буде далі. Надіємось, всі будуть живі і не травмовані. <laughs> Ми готуємось до відходу. Запускай бомбу. <laughs> А може не будемо? Віра, йди до бомби та чекай моєї команди. Напруга стоїть в будівлі дуже висока, крепка напруга. Всі дуже сильно напружені, я в тому числі. Так, що тут на вулиці робить? О, опа, давай-ка ми. Дай-ка, опа, я його запхнув туди <laughs> випадково. Ой, <laughs> його застрелили. <laughs> Я не хотів, я випадково його запихнув. О, ну все, получається, ескалація зараз буде. Не вбивати, не вбивати. Та уже все, уже все зроблено. Ви тю-тю. Ок. Я вам казала не стріляти. Ну, получається, вибачте. <laughs> На самом деле, тут я винуватий, я його сюди запхав. О, Генрі Браун. А все його. І мене чуть не вбили. Ти прикинь, мене тридцять дев'ять житух осталось. Ото ж ви стоять. Ку. Не стріляйте. Старший хто? Я. Генрі Браун передав кейс людині навпроти. О, походу нам дали тих двісті тисяч гривнів. В кейс повна сума. Я перерахую. Заручники де? Жди. Так, що ми перераховуємо гроші?
Легким рухом відкрила кейс та заглянула в нього. В кейсі двісті тисяч. Слухай, пукалку від голови моєї забери. Я до вас як переговорник прийшов. Тіна передала кейс людині навпроти. Тіна кейс. Передала кейс. За чай вб'ю любого. На районі не поймуть у вас, якщо ти переговорника завалиш. Чай це святе. Ходи зі мною. Так, вони, походу, пішли забирати заручників. Так, перший. Виводять першого заручника. Капітан, ви живий? <laughs> Так, тільки нанесли мені тілесні ушкодження. Ляпаса дала. Чуть-чуть. Я його забираю тоді. Правоохоронці просять, не виходьте на вулицю, зараз буде небезпечно. Капітан, за мною. Ви не виконали умови. Стоп, руки вгору. Так, я так розумію, зараз у нас буде третій заручник. <laughs> Всі умови виконуються автоматично, як я виведу раненого. Та ні, ні. Так, я поняв. Походу, відбувається обман. Йому потрібно надати першу медичну допомогу. Я побачу авто і тоді віддам. Ти мене поняв? Він не помре. Та вже давно би міг. Є інформація, що Т С Н заміновано і все може злетіти у повітря за секунду. Базару. Так, а що там на вулиці відбувається, цікаво? Всім добрий день. Всім добрий день. Всі щось тут дивляться, всі на такому напрязі. Там воно репортер бігає. Цікавий вообще чувак. Бачу авто і зелений коридор, тоді вже віддаю. Капітана я тут самого не залишу. Ти зі мною не торгуйся. Тоді нехай з нами йде. Я не на базарі. Диви, не пускають. Я ставлю бомбу. Я потім не пробачу собі, якщо з моїм бійцем щось станеться. Я ставлю бомбу і тоді можете забирати. Через п'ятнадцять хвилин офіс зірветься. Тоді не підходьте до нього і своїм скажіть. Поставити бомбу. На скільки часу? п'ятнадцять минут. О, у нас часу не так і багато залишилось. Вимкнули таймер на бомбі. О, все, нам гаплик. Денис Флетчер почав перевіряти кейс з грошима, чи вони справжні, чи фальшиві. О, оце вже ви додумались. <laughs> Це потрібно було робити з самого початку, як тільки ми сюди взагалі прийшли. Гроші справжні. Але там невдало написало, що значить не справжні. Так, бомбу поставили, все готово. Гроші справжні <laughs> сто процентів. Так, гроші перевірили, вони справжні. Бомба вже стоїть, нас залишається хвилин десять до того, як вона рване. Так, його виводять, походу. Заручника дозвольте взяти з собою. Дозволяю. Там швидка допомога вже чекає. Так, забирають, походу, заручника. Розв'яжіть. Генрі Браун почав розв'язувати людину навпроти. Боже, яка боскітлива ситуація. Я сподіваюся, що все закінчиться мирно і хорошо. І для нас, і для них. Так, заручника виводять. Так, а там, по-моєму, хтось тільки що прокрався через задній, <laughs> задній вхід. Капітане, ходімо. Так, ну, заручника у нас одного вже немає, виходить. Я так і не зрозумів, який у нас є другий заручник, я його не бачив ні разу. Так, капітана повели, походу, до швидкої. На даний момент у заручниках знаходяться двоє людей. Ситуація тяжка, у них там велика кількість людей. <laughs> Та закладена бомба. Так, командування доповідає. І що ж вони цікаво будуть робити? Будемо штурмувати. Опа! <laughs> Так, пацани, я би вообще відійшов би отсюда. Я не при ділах, я так чисто подивитися прийшов. Так, зайшли, давай заходимо, бо щас що то почнеться якась біда. Заручники вільні. Так, я так розумію, що ми зараз усе виносимо, що тут є. Так, і які наші подальші дії? Походу, зараз ми будемо приймати штурм. <laughs> Я, чесно кажучи, коли на це підписувався, я не хотів цим займатися, але походу доведеться. Ой, там хтось зайшов. Це походу наший. <laughs> Просто якийсь лівий чувак забіг, його чуть не застрелили. Чисто пацан новини не читає, не дивиться, прийшов на роботу влаштовуватися в Т С Н, а тут така двіжуха. Так, нас штурмують, походу. О, ой-ой-ой-ой-ой. Оце попадалово. Так, мене щас так теж влуплять, дам. Коротше, на жаль, <laughs> в цій перестрілці я не вижив. Отак я потрапив до лікарні. На жаль, я не вижив <laughs> в цьому, в цій всій двіжухі. І тут, походу, багато хто не вижив. Коротше кажучи, друзяки, якщо вам така РПшечка сподобалася, то обов'язково підписуйтесь на канал, по посиланню в описі качайте Ukraine Mobile та використовуйте мій промокод Kent. Ну і обов'язково підписуйтесь, ставте лайка. Ну і до слідучого відео.